Добрий день. В першій лабораторці ми з вами збирали електронні схеми, простенькі, які управляються виключателем. Ну, там було 4 світодіодика, які управляються кнопками. Зазвичай нажимати пальцями 4 кнопки важко, особливо якщо ми хочемо, щоб вони мигали постійно. Тому для цих випадків, для управління такими системами зазвичай використовують комп'ютери. У вас зараз на екрані, скажімо, робоче місце по управлінню комп'ютером. От. І зараз то я трошки розкажу вам про нього. Так. Так, у вас на екрані зараз така собі лабораторна материнка, де знаходиться макетна плата, невеличкий комп'ютер, який називається Raspberry PI, от, і додатковий, ну, скажімо так, додаткове місце для того, щоб покласти компоненти, додатковий блок живлення або ще щось. От. Зараз я трошки розкажу про цей Raspberry. Ну, звичайно, ви бачите тут клавіатуру, моніторчик, вимірювальні прилади, це все, ну, скажімо так, це все потрібно. Так, ось, значить, Raspberry PI. Це маленький одноплатний комп'ютерчик, який, по легенді, розробив асистент одного з британських університетів, коли йому дали групу студентів, щоб він їх навчав інженерії і програмуванню одночасно, чи програмній інженерії. Особливості програмної інженерії в тому, що, крім того, що треба знати програмування, точніше так, особливості програмної інженерії в тому, що треба знати і програмування, і електроніку, і їх стикувати. І в цьому зазвичай основна складність. І цей асистент, він не знайшов ніяких можливостей, тому, ну, щоб студенти могли робити якісь вправи вдома. Не вистачало йому лабораторного обладнання. Тому він започаткував цей проєкт Raspberry. Це була революційна модель одноплатних комп'ютерів, яка дуже близька до промислових, скажімо так, промислових комп'ютерів, які управляють технологічними лініями або технологічними процесорами, або розумним домом.
Значить, зараз, звичайно, таких моделей багато, але вона створила новий клас так називаємих одноплатних комп'ютерів. От. Тут ми, як бачимо, у нас є і 4 роз'єми USB-шки 4 штучки, бачите? От. І езернетовський для мережевий, і Wi-Fi тут є, і он є у нас, і наушнички можна підключити, і HDMI можна підключити відео. Це живлення сюди підключається, ось так. Сюди можна і камеру підключити, це в нього процесор. От. І особливістю цього комп'ютера є оцей от 40-контактний роз'єм, з допомогою якого можна в комп'ютер вводити якісь дані і виводити з нього. Він, на жаль, у нього немає аналогового вводу, тобто сюди не можна просто підвести напругу, або струм, або якусь імпульси. От, і щоб вони вимірювалися. Тут треба додаткове обладнання. Це тільки цифрові вводи. Крім того, ці контакти, вони мають таке подвійне призначення. Кожен контакт може працювати на ввод або вивод, як ми його запрограмуємо. І додатково в цей комп'ютер вбудовані кілька стандартних індустріальних шин, які можна також використовувати. Я зараз не буду забивати голову цим, але все ж таки треба знати. От. Ну, так як да, в якості дискової пам'яті тут використовується от тут ззаді SD-карточка від телефону. От. Далі, працюючи з цим приладом, дуже важливо, щоб ми не замкнули щось, щоб ми не порушили його статичним розрядом, тому що оці от піни, вони виходять прямо з процесора, і дуже важливо їх не зламати. Ну, тобто не попалити з допомогою некоректним використанням. Тому прийшлося зробити таку материнку, от, приклеїти і прикрутити комп'ютер, щоб він був, ну, надійно тримався. Ну, а макетну плату зробив зйомну. От. Тепер, щоб розбиратися з пінами цього комп'ютера, прийшлося зробити таку шаблонку ось, де тут розписані назви цих пінів. Її можна отак от надіти.
І потім, використовуючи отакі от роз'ємчики, одягнути на ці піни. Або ж я що роблю? Беремо отакий шматочок паперу, прикладаємо, наколюємо ці місця, да? І отримуємо отаку бумажечку. Далі на бумажці розписуємо, які нам піни потрібні. От, одягаємо отак. І тоді нам зрозуміло, з чим ми хочемо працювати. Значить, нумерація роз'ємів значить, починається від ціль, і вона йде як? Як будинки на вулиці. Перший, другий. Тут не парні номери, тут парні номери. Ось. Так, одягаємо. Далі візьмемо картонку, щоб краще було. Акуратненько продягаємо. Ну і все. У нас. Значить, яке існує живлення в цьому? Тут існує живлення 3 вольта і 5 вольт. 3 вольта, воно використовується, 3,3 вольта, воно використовується по всьому комп'ютеру і на пінах максимальна напруга, яка може бути прочитана або видана, 3,3 вольти. 5 вольт використовується тільки для вентилятора там і ще для чогось. От. Тому треба бути дуже обережними і розуміти, що ми для чого використовуємо. Ну, далі. Далі показуємо. Якщо ми хочемо використати, то, наприклад, надягаємо потрібні нам піни. Потім відповідні штучки вставляємо в макетну плату. Ну і далі можемо прикладати окремі елементи. От. Далі, щоб включити цей комп'ютер, що ми робимо? Підключаємо до нього спершу HDMI роз'єм.
Включаємо живлення монітора. Тепер включаємо сам комп'ютерчик. Оп. Дивимося, що у нас на моніторі. Ну, поки що я відображаюся, зараз він запуститься. Він, звісно, не супер швидкий, але все ж таки. Ну і треба ж включити клавіатуру. Ось воно наше. Все. Так воно запускається. Далі. О, він уже майже запустився. Все. Як бачимо, нічого нового. Є. Є, он, чекаю, дивимося, є і Wi-Fi, і звук можна перерегулювати, і мову можна вон українська, англійська в правому кутку. Опа, українська, англійська. І температура процесора он 42 градуси показує. Ну і у нас тут іще деякі є. Он і провідник, і браузер є. Вот. Це система побудована на базі Linux, це не Windows. Ну, теж непогано, до речі. От. Значить, з нею можна працювати. Можна зайти в інтернет, щось почитати. От. Тільки бажано слідкувати за температурою процесора. Ось вона, 45 градусів уже. І для цього використовується вентилятор. Він у мене зараз не підключений, тому що він трошки шумить. Но я підключу його пізніше, коли будемо робити досліди. Значить, наша ціль в цій лабораторці навчитися управляти вводом і виводом, ну, апаратним вводом і апаратним виводом з допомогою комп'ютера. Як ви вже зрозуміли, тут Python написано, тобто є апаратна частина, яка буде дуже проста.
Світодіодики будуть виступати як пристрій для виводу інформації, а кнопки будуть виступати як пристрій для вводу інформації. Ну, тобто на нажаття на кнопку. Тобто ми трошки переробимо ту схему, яку робили на попередній лабі з чотирма світодіодами і кнопками. А управляти, допустим, світодіодами буде програма, написана на мові Python. Ну і кнопками теж. Ну, поки що все. От, значить, тут у нас буде зібрана. Так от. Тут у нас буде зібрана електронна частина, а сюди і частина її буде підключена до цього роз'єму. Ну, в принципі, все.